Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас погоня кохання. Це дуже відома задача, композитор Сем Лойд. Хід білих, мат за три ходи. Розв'яжіть. Які в білих є ходи? Наприклад, ферзь це вісім, створена загроза кінь же шість, мат. аш п'ять, так, щоб чорний король зміг втікати. Кінь же шість, король аш сім і мат в один хід тут немає. Ферзь е чотири. Напали на мат. же шість, кінь е шість. Загрожує еф вісім мат, ферзь е вісім мат, але є хід слон же сім. І мату в один хід тут немає. Ще є ідея кінь же шість. Аш же. Якщо поставити другого ферзя, король втік і мату в один хід немає тут. Якщо ферзь же чотири, створена загроза ферзь аш чотири, ферзь аш три мат, але є хід слон еф шість. Тобто, якщо ферзь аш три, слон аш чотири, це буде мат за два ходи, а потрібно за один. Правильний хід ферзь еф один. І в чорних цугцванг. Основна ідея. Ферзь напав на слона. Давайте він втік. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Правильний хід ферзь бе один. Напали на мат, ферзь аш сім, як чорним від нього захиститися? Тільки же шість, але тоді відкрилась велика діагональ, ферзь бе два мат. Тобто ферзь бе один це подвійний удар на поле аш сім, на одну діагональ і на іншу, на велику діагональ. Це головна ідея розв'язку цієї задачі. Які ще є ходи в чорних? Наприклад, аш шість все одно буде ферзь бе один. Та сама ідея. Давайте слон десь втікає. Слон де чотири, ферзь де три. Та сама ідея розв'язку. Можна ще розглянути слон еф шість, пішак захищає слона, але ферзь еф п'ять. Напали на мат, же шість, ферзь еф шість, мат. В чорних є ще один хід на захист, же три. Загрожує же два шах. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте.
Має бути мат за два ходи, тому кінь же шість, H G, ферзь аш три, мат. Раніше пішак забирав поле аш три, тепер ні, ферзь аш три, мат. Давайте на початок. Погоня кохання, чому це так називається? Бо ферзь переслідує слона. Слон бе два, ферзь бе один, же шість, ферзь бе два, мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!